Зараз ми прогулюємося по селу, яке називається Wentworth. Це британське село, де збережений історичний вигляд. Тут дуже красиво. Мені завжди подобається тут прогулюватись, але ми буваємо тут не дуже часто. Наприклад, коли я лише приїхала до Великобританії, прогулянка по Вентворсу була одна з перших для мене з Річардом. Я так вважаю, що спочатку ми поїхали до Дістрікту, це місце Холму. Ми там прогулялися на природі. Потім ми приїхали в це селище Wentworth, ми тут гуляли одного разу. І ще одна з перших прогулянок була в Wombwell Wood Walk. Я також там робила відео цієї осені. Це село Wentworth дуже красиве та цікаве, тому що тут не дозволено перебудовувати ці будівлі. Вони мають свій натуральний вигляд, такий, який був тут, коли це селище збудували. Хоча Велика Британія славиться своїми культурними цінностями, тим, що вони збережують історичну спадщину, але все ж таки більше вже сучасних селищ, міст, такі от історичні зберігаються не дуже великої кількості. Мені завжди цікаво в таких красивих місцях побувати. Також ще тут, от я прогулююся, навіть не можу розмовляти, от стільки машин, і всі дуже гучні, я навіть не чую, що я кажу. Британія дійсно настільки перенаселена, що я просто відчуваю навіть нічим тут дихати, настільки багато людей, автівок, а країна все ж таки не дуже велика. От зараз ми звернули в провулок. Я вважала, можливо, тут буде тихіше, але от ще автівки, також тут гучно. Але коли трішки проходиш Виходиш з центральної дороги, більше тиші вже та спокою. We are walking in Wentworth village today, and we did not expect that it's so, so cold outside. Oh my God, it's proper winter in England. But it's plus 3, 2 degrees.
2 degrees. Not cold.
It's not cold, but oh my God, I'm freezing. Це церква Вентворсу. Ми тут ще жодного разу не були всередині, але що там казати про Вентворс? Навіть у нашому місті, де ми проживаємо, у Вулвері, також є красива церква. Та ми, на жаль, там жодного разу не були всередині. Не знаю, відчинено чи ні. Я дуже задоволена, що ми змогли зайти всередину цієї церкви. Сьогодні зовсім немає людей тут, але для Британії це звичайна ситуація. Тут, на жаль, церкви вже більш як історичне насліддя та також для туристів. Тут є служби, можливо, раз на тиждень, але в основному ходять сюди пенсіонери. Приємно бачити наряджену ялинку всередині церкви. Це мені нагадує Луганськ, коли я там жила. Там у Петропавловському соборі завжди наряжали красиві ялинки. Це було дуже приємно.
It's the back of the pub, the other pub, Horse and Dragon.
Також, що дуже приємно в Великобританії, коли взимку отака зелень навколо. Це настільки радує.
Прогулянки дуже приємні. Це селище маленьке, не дуже багато тут потрібно ходити. Також цікаве само село, дуже красиве. Потім була можливість зайти до церкви, що завжди приємно. Зараз ми ще пройдемо до садового центру та хочемо там випити каву. Ми зараз у Wentworth Garden Center, у садовому центрі Вентворса. Я так розумію, Wentworth перекладають на українську як Вентворт, але ми тут промовляємо Wentworth, тому я перекладаю також як Вентворс. Це садовий центр з багатою кількістю сувенірів. Тут штучні квіти, подарунки, посуд, книги, іграшки. Завжди гарний вибір подарунків. Коли я купляла чашки, я купила ці Pink and Golden Rose троянди, півонія. Як на мене, дуже красиві. Так, ціна 26 фунтів. Ціни дуже дорогі, але все красиве. Наприклад, такі перчинки коштують 8 фунтів. Це, можливо, для зберігання цукру, круп. Потім такі от 6 фунтів. Ну, це для Британії яскравий цікавий посуд. Такий коштує 6 фунтів, така тарілка 8 фунтів. Мені подобаються такі яскраві насичені кольори. Прикраси на ялинку 5 фунтів. Ну, це більш-менш ще нормально.
Пару місяців тому весь цей магазин був з новорічною тематикою та з різдвяними подарунками. Зараз тут уже багато чого прибрали, лише якісь рештки залишились. Але мені завжди подобається, коли в магазинах роблять новорічну атмосферу. Такі хутряні ковдри — це завжди моє улюблене. Скільки ж вони тут коштують? Зазвичай коштують 30, 35, 50 фунтів такі ціни. Це натуральне хутро з барана, з вівці. Ціну 45 фунтів. Це трішки дороговато, але тут гарні кольори. Такі я вперше зустрічаю. Кафе завжди саме популярне місце, куди б ми не пішли. Так, всі люди тут зібралися. Горіхове тістечко. Також подобаються 3 фунти. Навіть ще цікавіше, чизкейк 5,35. Виглядає дуже апетитно. Також кремові тістечка майже 5 фунтів. Меренгове майже 5 фунтів. Тут гарна випічка, і це все у англійському стилі. Дуже смачно. Все дуже смачно. Ми вирішили такий горіховий торт вибрати. Річард задоволений, я його пригощаю. Дуже часто я його приглашаю на каву та тістечка. Також в Ікею я його часто приглашаю. У нього і так багато розтрат, тому такі пестощі для себе дозволяємо за мій рахунок. Сонце вже сідає, ми їдемо додому. Дуже приємна була прогулянка. Дуже прохолодна. Сьогодні я ще їду на роботу. Є дуже пізна зміна.
Приїхали сюди лише 2 години тому, ще було дуже яскраве сонце, а зараз вже майже темрява скоро буде. В пабі ми були декілька разів. Тут дуже смачна англійська їжа. Особливо мені сподобалась баранина. Дуже смачна. Це також тут готель. Цьому пабу ми з Річардом перше за одним із цих столиків їли fish and chips, коли я приїхала до нього сюди, до Великобританії. То була весна 2021 року.